Усім привіт! Зараз я вам хочу показати квартиру. Це у нас ДОК 32, комфорт клас з паркінгом. Гарна тут локація, до центру реально 3 хвилини на машині. Отож, погнали. 43 квадратних метри, 23 поверх. Тільки після ремонту квартира. Нова, ніхто в ній ще не проживав. Дзеркало зафіксували. Потім у нас є кладова, тут пральна і сушильна машина. Зараз ми вам це демонструємо. Потім у нас є гардеробна. Хочу нагадати, що тут 43 квадратних метри. Квартира класна. Двері прихованого монтажу. Це у нас санузел. Тут у нас гроє, на підлозі плитка і є підігрів підлоги. Проходимо далі. Попадаємо у кухню-вітальню. На кухні у нас повна комплектація по техніці. Техніка у нас Samsung, є також посудомийна машина. Демонструємо вам її. Вона у нас Bosch, холодильник, обідній стол. Зафіксували. Також є у нас диван, який розкладається на два повноцінних місця, телевізор, два кондиціонери в квартирі. І, що прикольно, відкривається панорама на лівий берег. Будь ласочка, демонструємо. Так воно все це діло виглядає. І ще ми вам не показали спальню. У спальні у нас кондиціонер, ліжко, де можна покласти матрац 1,60 м на 2, дві прикроватні тумбочки. Тут у нас також є вивід під телевізор, можна зробити донизу таку тумбочку під телевізор або під якісь там речі. І вид у нас також, в принципі, на цю ж сторону. Штори blackout, тому якщо буде дуже вам світло, то можете закритися і спокійно собі спати. Отож, дана квартира на 23-му поверсі, 43 квадратних метри, це ДОК 32, ціна її 120 тисяч доларів. Звертайтеся, гарного дня!